Хто не вміє крутити французькі вузлики, це відео для вас. Виводимо голочку, робимо один оберт кругом неї і вколюємо на відстані десь до одного, один-два міліметра від того місця, де вийшла ниточка. Пальчиком притримуємо ниточку, заводимо голочку вниз і витягуємо потихеньку. І виходить ось такий вузлик. Далі виводимо голочку сюди нагору, робимо два оберти. Знову голочку вколюємо один-два міліметри від виходу ниточки. Пальчиком притримуємо нитку, голочку виводимо вниз, потихеньку, не поспішаючи, і відпускаємо ниточку. Робимо три оберти. Один, другий, третій. Дуже не тягнемо за оцю ниточку, щоб могла голка вийти. Якщо голочка туго виходить, ви її просто ось так покрутіть з-під низу і потихеньку витягуйте. Ось так. Перший вузлик манюсінький, другий трішечки більший, третій ще більший. Показую ще раз. Один оберт. Пальчиком притримали і витягуємо. Ось тут акуратно, тому заплутується, що ось тут отак іде ниточка, складається вона. Далі на два оберти. І ось поряд з ниточкою ось так вколюю, міліметр два від неї. Якщо не проходить, прокручуємо її і тягнемо вниз. Поправляємо ниточку, щоб вона тут не заплуталася. Тепер можна відпустити. Ось так. І три оберти. Раз, два і три. Пальчиком тримаємо, витягуємо голочку і відпускаємо. От і все.